Напередодні професійного свята Дня працівника освіти відбулось нагородження одних із кращих представників цієї професії. Цього року свято особливе, проводилось з дотриманням правил безпеки щодо найпростіших укриттів. Війни виграють не генерали, війни виграють шкільні вчителі та парафіяльні священники. Ці слова належать Отто фон Бісмарку, німецькому державному діячові. Вони були сказані давно, але за довгі роки не втратили своєї актуальності. Про це і не тільки говорили на урочистому заході з нагоди відзначення кращих освітян Вінниччини.
Я вам вдячний за вашу титанічну працю. Я вдячний вам за ваші теплі серця, неймовірне терпіння, вміння зараз поєднати оченята, які за кадром, і оченята, які тут. Вміння психологічно сумістити теорію, практику, з'єднати їх і мати в кінці кінців достойного, неймовірно чудового громадянина України.
На урочистості були присутні освітяни з різних куточків нашої області, як представники шкіл, коледжів, так і університетів.
Вінницький педуніверситет пишається своїми випускниками. Сьогодні ми присутні на святі нагородження, і я думаю, що тут майже кожен – це випускник Вінницького державного педагогічного університету. Дуже було приємно вітати колег, вчителів, директорів шкіл, працівників училищ, технікумів, вищих навчальних закладів з святом. Вони патріоти, вони в Україні, і наші учні, і студенти теж в Україні, тому що ми знаємо, що освіта – це теж зброя.
На святі освітян нагородили почесними грамотами та преміями за вагомий особистий внесок у справу навчання та виховання підростаючого покоління. Були нагороджені директори шкіл, ліцеїв, вчителі, викладачі університетів, методисти.
Тільки що спілкувався з першим заступником голови Наталією Заболотною. Може, візьмемо її інтерв'ю після урочистостей?
На святі були присутні представники Вінницької обласної ради та військової адміністрації.
першого жовтня ми відзначаємо День працівників освіти. І як би сьогодні ми не говорили про те, що сьогодні війна, сьогодні наша країна переживає страшні часи, саме професія вчителя – це запорука тому, що перемога обов'язково буде за нами, тому що всі ті, хто сьогодні є захисниками і захисницями, вони всі пройшли е, свого вчителя, своїх викладачів, які заклали в них оте відчуття величного патріотизму, завдяки якому вони сьогодні боронять нашу країну. Тому не могла обласна військова адміністрація не підтримати, не віддячити, не відзначити працю працівників освіти Вінницької області.
Навіть в умовах війни освітяни продовжують навчати дітей, даючи якісні знання. Як результат, діти показують високий результат на тестуваннях. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!